Ще мій дідо був вивезений, мамин. То не мамин, то мамин вже відчим був фактично, бо мамин тато помер в 14-му році на холеру.
Угу.
В 14-му році тут була холера, і він помер. То мама
А відчим за що був вивезений?
мала, то мамин тато, то, а вже відчим, то вже відчим з бабою були вивезені. Або тато отримав 10 років за Україну, політичний.
Ваш тато, так?
Так, бо то з того і почалося, що мій отой другий дідо, мамин відчим, що вже оженився, бо мама мала 3 рочки, як тато її помер на холеру в 14-му році. То той дідо був грамотний. Він служив ще за Австрії, ще був у русських в плену. Ну і він вже був грамотний, він обробляв книжки, Євангелії, полотно ткав, тут був верстат. Так він був грамотний. Він собі зобразив радіо, у нас були наушники. То з того почалося наушники. Він виписував газету, він виписував, ще мав мамина сестра наймолодша, то вже його була дочка, барвінок ще у нас 23-го року. Вже барвінок її виписував. Ну, а коли світла не було, сходилися всі. Хлопці сходилися, цікаво було ті наушники, то наушники були такі в діда. І туди послухати, то газету почитав.
Угу.
Тож, і от то такі в нас сходилися. То потім ото арештували трьох з хати. Діда мого, Василя Лозинського, тата і мамину сестру
А мамина сестра як називалася?
Марія.
А вона з якого року?
Лозинська Марія з 23-го року. Вона у Львові на Батурівці жила, вона там померла, вже її нема, вже нікого тих нема.
А в якому році?
А арештували їх всіх трьох зразу, зараз я вам скажу, в 44-му році на самого Чесного Хреста, то 27 вересня, якщо так точно сказати.
Угу.
На самого, то так всі запам'ятало. То я мала 6 років ще. Але я пам'ятаю то добре.
То на скільки років їх посудили?
По 10. Діда випустили за 3 місяці. Дідо був старенький, то що їм толку було? То діда за 3 місяці випустили, а тих двох посадили, то від дзвінка до дзвінка відсиділи.
Угу.
Бо то було політичне. Потім, а в 47-му, але я от забула, там є десь документи, восени.
26 листопада, що вже точно забула, треба ще хіба подивити. Нас вислали от за них. Бабу, діда і нас п'ятеро дітей. Бо як тата арештували, то мама ще вагітна була, от тої 45-го року. Мама ще вагітна була, бо тата на восени, а мама на весну 12 квітня родила.
То маминих батьків, та?
Так, то маминих батьків.
Бабу, діда. Ага.
То вислали вже нас, то вже нас вислали.
То вже як вас брали. А баба як називалася?
Баба називалася Анна, Лозинська Анна Юр'ївна.
Угу.
А то вже потім вислали нас, от бабу, діда, ніби бабу і діда за дочку, що сиділа, а нас за тата, маму з п'ятерма дітьми в Кемеровську область.
Угу. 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 А тато помагав хлопцям чи був з хлопцями в лісі?
Ні, тато не був ні в лісі, ні не помагав, бо тато мав четверо дітей, п'яте чекав, і мав коні, то він не був. Ну то як помагали? Помагали всі фактично, і ми помагали, бо то ж була, як тепер держава допомагає, і то ті волонтери, всі люди допомагають, а тоді не було, держава не допомагала ніц, а скільки була та наша українська армія, то тільки було на людях.
Угу.
То всі допомагали. Ну,
А час